Місце. Якщо взяти прошлий рік, то було і Х Б К, але в прошлому році ми проложили тепломережу і підключили район Х Б К до нашої котельні. І рахуємо, що практично тепло там є, цілу зиму відпрацювали. Рахуємо, що ту проблему закрили. І ще на сьогоднішній день, саме, як вже казав, болюче місце – це район цукрового заводу, там декілька будинків житлових, восьма школа, будинок культури, садик. Ми вже з дві тисячі другого року уклали договір з цукровим заводом, орендуємо там котла. Цукровий завод не працює вже енну кількість років, воно все прийшло в аварійний, в аварійний стан.
Ну, далі, далі не розкажу, не розказуйте далі.
На сьогоднішній...
Я вже вас прошу, це вже не казати. Ми коли, ми коли, ми коли перенесемо котельню, а тоді їх повеземо.
На сьогодні... А, ясно.
Розумієте?
<laughs> Ясно.
Я,
На сьогоднішній день е, одна задача, щоб обласна рада передала містові недобудовану котельню, яка вирішить те питання, і до опалювального сезону ми за власні кошти там добудуємо котельню і е, вирішимо питання по болюче те питання району Березовиці. Це в районі коло восьмої школи, вулиця Шкільна.